Друзі, всім привіт! Друзі, в нас Fusion, наш любимий Fusion. Були такі часи, коли ми їх робили от просто на потоки. Просто нам їх привозили пачками, люди по чотири, по п'ять штук купляли, ми їх сюди заганяли і отак в порядку очереді їх отако пропускали. Е, отак подивишся на машину, скажеш, так а що, вона тут ціла машина. Е, знаєш, яка історія в цієї машини? Машина собі їхала, нікого не трогала, хтось когось підрізав, е, там непонятна ситуація. І оця машина пішла плигать. Е, плиганула через якусь бордюру е, бетонну, ну, ну, наскочила на бордюру, потім оттуда вилетіла і затормозила в кучі піска. Так, роздивляємося. Зараз зробимо обзорчик е, пошкоджень, які знаходяться зверху. От, крило ціле, зазорчика немає, е, ну воно там все спереді розкручене, але воно ціле, абсолютно не крашене крило. Капотик ціленький, є одна цяточка. Далі пішли. Е, тут теж крилишко ціле, воно отут трошки витарчує, але воно ціле. Е, далі, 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 далі. Далі відкриваємо моторний відсік. Е, тут уже трошки розбиралися телевізори, познімалися, кої-які попаялися. Е, отаке пошкодження має е, підсилювач лонжеронів чи з'єднувач лонжеронів, хто як називає. Е, запчастушки. Е, телек один, телек другий, е, швелірок, підрамник новий і отам куча всякої пластмаси. Так, друзі, а зараз спускаємося в ямку і покажемо вам пошкодження, які знизу цього автомобіля. Знаходимося в нашій ямці. Ми вже поставили машинку на стапель, як ви бачили. Е, поста- почали ставити лінієчки. Задня лінієчка вже встановлена, передня лінієчка вже приготовлена до отворів. Е, Вона вже проміряна, вона вже почти що тут стояла. Зняли чому? Тому що зараз ми будемо оце все діло розбирати. Так, дивіться, що тут произошло е, з подрамником. Подрамник е, ударяка був, оце десь сюди його приловила, оця куча піска чи бетона, там непонятно вже що. І тут одірвало подрамник, е, розірвало подрамник, і він отут зігнувся, став отаким локтем і уперся в землю. І от хлопці, щоб його, е, цього Форда до нас сюди доставити, їздили на стоянку, одрізали там болгарками, сабельними пілами, одрізали оцей клик, е, щоб він не впирався в землю, щоб машина могла хоч якось пере-, передвигатися. Але ця машина, представте собі, вона їздить, Без радіаторів, ну, вона способна заїхати е, з евакуатора в гараж, вона заїхала спокійно. Тут буде заміна підрамника і будемо перевіряти, де що у нас там лонжерони втікли чи не втікли. Так, ну що, друзі, починаємо ми зі слісарних робіт. Будемо знімати оцей подрамник, знімати походовки, е, що, що там треба. Починаємо зі слісарки. Ого! Так, оце вже ж почали зйомку, думаємо, щас ми на музичку, щас красиво позриваємо всі болтики, щоб потім тільки шух, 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 щоб ви всі подумали, блін, як у них так все легко. Короче, друзі, оцей болт, е, салінблок, е, салінблок передній, передній салінблок рычага, минут сорок. Так, давайте його попробуємо. Може, його підігріть трошки. Це, короче говоря, минут сорок. Оце ми його і туди, і туди, і сюди. Так, ну що, попробуємо відкрутити. Оце його трошки туди, трошки сюди. З такими ударами він крутиться. Так, ну попробуємо. Ми його вже ганяємо, ганяємо. Ура! А на камеру пішов. Все, є. Пошти що цілий день ми сьогодні міняємо подрамник. Замінили подрамник. Е, по- Поміняли, ну все, пересипали, все на місто поставили. Щось він так важко розкручувався. Ну так тяжело на фордах. Болти відкручуються, вони всі намазані е, фіксатором різьби отим синеньким. Ну дуже важко все крутилося. Особливо оці болти, та все важко крутилося. Ладно, по ним. Так, друзі, подрамничок стоїть, стоять лінієчки. Так, осьова лінія, осьова лінія. Так, а тепер спостерігаємо, куди в нас б'є осьова лінія. А вона не б'є в нас е, в центр подрамника. Ото де кліпсочка, де отвір під саморезик, ото центр центровий подрамника. Ну ми ж такі класні пацани, думаємо, щас ми подрамничок отак шевельнем, а він не шевелиться. Значить, у нас закралася така мисля, що оцей лонжерончик, оцей лонжерончик Пішов сюди. Логічно, ударяка то був сюди, одривало подрамник, і оцю частину подрамником горнуло е, в цю сторону. От цю, чого у нас підрамник і не стріляє в осьову лінію. Е, зараз ми е, заходимо на розмір на лонжерончик. От звідки я знав, що цей лонжерончик спетляв туди. І от зверніть увагу, ну от приблизно скільки тут лонжерончик внутрі, от ровно приблизно у нас так само не дає підрамнику вийти сюди. Розміри на Fusion у нас є, полазили в наших архівах, е, знайшли розміри. У нас розміри взагалі розпечатані, воно вони на е, стіночки висять, не треба далеко куди ходити. Взяли розміри, поставили і побачили, що ось наша причина, чого не стає підрамник. Оцей лонжерончик треба зробити сюди. Поставили вектор. А ну давайте жимонем, подивимося, чи хватить в нас сили потягнути лонжерон, чи ні, на ф'южені. Опа. Так, оце я вже його витяг. Оце отаку. О, чуєте, а щось там затріщало. О, оце вообще, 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 гляньте, тут центр і тут центр. Оце ровно настільки він упетляв. Але нам потрібно його перетягнути. Зараз я це вам покажу. Отак, от скільки вам перетягнути? На пів метра, перетягну на пів метра. Зараз ми його отут простукаємо, прогепаємо, отпустимо, подивимося. Мало буде, ми ще раз його простукаємо, прогепаємо. І таким чином ми його поставимо на своє місце. Стоїть цей лонжерончик, от просто бомбезно. Так, далі, друзі, дивимося. Оце п'яточка лонжерона. Передочок оцей лонжерончика. Обично на машинах, ну так підходиш, отак молоточком, отак тук, вигнув і все. Но тільки не на Форду. От нас з Фордом отакі вещи не проходять. Поставили вектор, десятитонну гідравліку і зараз будемо качати. О, оце тільки воно пішло. Все, харе. Дивіться, ми практично от нічого не робили. Ми тільки підтягли той лонжерончик, цей чуть-чуть порівняли п'яточку. Е, Ви подивіться, ми практично, от може якогось децела, може якогось мілімчика. А ну, зараз я так ставлю. Підкажіть мені, будь ласка, мені не видно. Отак?
О, да. Так.
Отак, да?
Так.
Отак всіх устроє. Всіх устроє. Так, я підлазю і беру. Так, фіксирую.
Фіксуй.
Все. У нас подрамник от стоїть, от можна краще, но нема куди. Зібрали ми компресор, трошки трубочок накидали. Це все робиться перед постановкою радіаторів. Далі. Зібрали касету радіаторів. Повністю зібрали нові вентилятори, дифузори, всю проводочку, все перепакували, переізолювали. Все у нас тут вообще в красоті. Е, теплообмінник поставили. Все, пісня, пісня. Далі. Далі беремо швелер, так називаємий з'єднувач чи підсилювач лонжеронів. А ну, стане чи не стане? Став. Прикручуємо. Так, закидаємо касету радіаторів. Гляньте, яка касетка новесенька. Щасливий власник нічого не шкодує на цей автомобіль. Хоче зробити його от просто класно, класно, класно. Так, є таке діло. Тепер оце піднирюємо сюди. Так, і наша задача попасти в резинові отвори. Так, а тепер це ти бачиш, і ведешечкою помазав. А воно тугенько. Короче, ви зрозуміли. На підсилювачі, з'єднуючи лонжеронів, сварки дуже-дуже мало. Ось дивіться, китайці трошки ось тут сварочки сирнули, все. Ми переварюємо повністю. Повністю от ці всі лапи переварюємо, нижні стички переварюємо. Все, абсолютно все, де бачимо, де який стик, переварюємо. Так, спостерігаємо, як ми це робимо. Прийшла черга телевізора номер раз. На Fusion їх два. Е, оцей телек, оця сторона телека, от зверніть сюди увагу. Ось, дивіться. Бачите, така надутость і красочка полопалась. Це що означає? Що оце вушко, воно, воно у нас трошки вивернуто сюди. Це більш таке круте, а це трошки розігнуте. І от ми його зараз отаким чином, отаким. Отак, о, є, ой, як хорошо пішло. Так, і тепер простукаємо оцей бугор. Пісня. Так, вкидаємо телек. Перша примірочка. Так, заходимо. Заходимо, проникаємо. Так, так. О, оце десь тут він став приблизно. І тут він теж став.
О, зараз буду його кріпити. Закинули ще один телевізор, ще одну панельку. Оце тільки Fusion такий унікальний, в якого два телевізора. От два телевізора. Так, які тут дефекти в цього телевізора? У нього повідривані оці вуха, пластик відірваний. Е, як ми зробили? Ми зробили металеву таку шайбочку е, по формі, зарізали, запиляли, е, пофарбували е, чорною фарбою і прикрутили. Все, у нас тут капітально. Ідемо далі. А з чим же я тепер далі граюся? А далі я граюся з отакими железячками. Ось дивіться, отуто все розірване. Ось. О. Ну тут ось, о, бачите, он які тріщини, воно все-все-все розірване. Так, що я роблю? Дивіться, одна железячка, отако ставлю. Так, а оце ось, о, дивіться, ось отака буде друга железячка. Я її отут у вуглу позварюю. Е, отут у вуглу позварюю, лишачок зараз обріжу, і ми її е, мало того, що прикрутимо, а ось сюди ще поставимо закльопочку для того, щоб вона тянула, держала оцей е, вузол, на який е, кріпиться вже фара. Далі, е, оцей телек у нас тайванський. Ми його переварили, ми це вже вам показували. Але на ньому оці вушка, оці вушка, е, до яких е, фіксується оця частина, вони наскільки тонкі, що якщо буде е, вітер дуже сильний, якщо цей Fusion дуже швидко розгониться, повигинає отуди все, позалазив радіатор. І це ми позрізали ці вушка е, з рідного, з рідного швеллера. Е, отаку. Оце отаке ми чудимо. Отут у нас ще поки зігнута частина, бачите, вона отак боком стоїть. І от ми його розкріпляємо, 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 фіксуємо, а тоді по місту отаку руцями його видавимо. Отаке ми витворяємо. З останнього кадра в нас пройшло два дня. У вас одна секунда, в нас два дня. І ми вроді би і нічого тут не зробили, а от два дня протовклися. Як тільки не свезло цій машині, е, знаєте чого? Е, Що вона родилася Fordом Fusion. Ford Fusion – це саме безобразне создання, оце особливо оця морда. Тут, щоб набрати оцю морду, та ще й з тайванських кончених запчастей, е, ну, це ще треба зібрати. Як я кажу, Fusion зібрати, не поле перейти. Е, от спостерігаємо трошечки, тут, тут, ой-ой-ой, ми жаримося капітально. Попереварювали, підфарбували оті кронштейни, які ми поодрізали е, з фірменного швелірка. Далі, е, от е, покажіть, будь ласочка, Е, оцю щеляку. Оце, бачите, отака у нас класна щеляка така виходить. Це ми будемо, це крило вже міняне, воно тайванське. Ми будемо цей кронштейн, який з'єднує крило е, з телеком, ми будемо його там от сверлювати, переробляти для того, щоб оцю частину туди втопити. І оце отаке на ньому от все, на от етому от ф'южані. От. Були такі часи, я вам казав, що ми їх робили дуже багато. І навіть от після кожного ф'южена, знаєте, що я хочу сказати? Сказати, що так, ф'южена більше не предлагай. Але люди предлагають, а ми беремо і робимо. Третій день підгонки оце одного й того ж міста. Ми нікуди по машині не ходимо, оце ми тут товчемося і товчемося. Але в нас є результати. Зверніть увагу, який у нас аеродинамічна постановка, яка аеродинамічна постановка фари, подгонки, крила до фари, фари до крила, всього подгонка. Так, ставлю бампер, демонструю вам. Так, беру бамперочок, Тайвань, пісня Тайвань, як я люблю тайванські запчасті. Отако беру, під'їжджаю, отако, от, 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 отак трошечки, отак раз. Дивіться. Гляньте, як воно в нас, оце все діло. Зараз я вам продемонструю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Гляньте. Ай, ви щелчок чули? Ви всі чули оцей щелчок. Гляньте, як все у нас аеродинамічно. Гляньте, він прямо аж, аж хрусь отако на місто. Як я люблю ф'южени. Ай, от это я ф'южени люблю, страшне діло. Так, переходимо на цю сторону. Так, підсідаємо. Без ніяких мук, без нічого, без ніяких проблем. Ось гляньте, отак от тільки заїхав, тільки хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Все, бери, прикручуй. Отут ще трошечки кліпсу підработаємо. І все, буде пісня. Так, тут у нас все стає. Зараз я буду оце діло розкріпляти. Я страшно люблю ф'южени. Оце так, от днів три. Оце з бампером от довбеся, разів п'ятдесят-вісімдесят його знімеш, поставиш, знімеш, поставиш. І результат отакий. Переміряли ми осьову лінію, і ви це все бачили. Зняли вже лінійки, починаємо знімати. Е, тепер продублюємо е, свою роботу електронною лінієчкою. Так, беремо. Так. Тянемо лінієчку. Де оцей отвір, який мені подобався? Ага, так, ось він. Обнуляємо. Лінієчка заповнила. Так, переходимо на другу сторону.
Раз. Так, а ну ж цікаво. Самим цікаво. Так, де цей отвір? Ось. О. Так, заходимо. Хапа. Ноль. От якщо воно нуль, то воно нуль. Так, ну що, подвісочку ми проміряли. Все нам тут поки що подобається. Ход орел. Кажу, уже всю ходовку вам проміряли. Ніфіга не проміряли. А рычаги шарові не проміряли, не проміряли. Міряємо. В прямому ефірі. Так, раз. Тягнемо. От, конечно, ну тоже завод. Ну візьми отут таку е, сверлишком фасочку, щоб нам показало, це, де знаходиться в нас центр е, шаровий. Так, ну от приблизно я отак от, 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 наскільки в мене глазомір показує, от ось о центр шаровий. Так. Обнуляю. Є, обнулив. Батареєчка здихає, треба міняти. Почало мигати. Так, беремо сюди. Так, а тепер заходимо сюди. От цікаво, от просто самому цікаво. Так. Так, я відповідаю за центр, а Віталя зараз мені підскаже, що там у нас.
Мінус один.
Мінус один. Мінус один на Форду. Та це мінус один. І то, опять-таки, мінус один. Давайте я буду зараз оспарювати оці мінус один. Е, я ж, представте собі, от ці п'ятачки е, ставив, е, яких, ну, от нема метки тут, от нема метки в цього рычага. Е, але, отак от, для майстрів, е, що хочу під, підказати. Е, що тут виходить? Так, ага, зараз світло виключу. Е, що тут виходить? От рычаг один поставлений, рычаг другий поставлений. І на оцих болтах два задніх, один передніх. Отут ходу пароходу, от дуже багато. Перший замір нам, знаєте, що показав? Що отут було мінус дев'ять міліметрів. Тобто дев'ять міліметрів оцей рычаг був взаді. Що ми робимо? Отпустили раз болт, отпустили два болт. Взяли чотирьохтоночку і оцей рычажок е, від підрамничка отак душнули назад. Він тако хопа провернувся. Вкрали чотири міліметри. Далі, це для того, щоб тут легше було достичь от этого от мінус один, як, як ми кажемо. Е, затягнули його в отакому трошки нажатому стані. Далі ставимо опять-таки чотирьохтоночку з лапки сюди. Жахаємо його сюди і теж затягуємо оцей рычаг. І получаємо результат мінус один. Отут ходу дуже в нього багато. Е, так що і рычажки виставили. А в нас оцей рычаг був під великою підозрою, тому що, ну, от машина все ж таки сюди гребла, там в подрамник, там все. Хто його знає, що, що в цього рычага. Тепер ми абсолютно спокійні за, не за автомобілем.
Розкрили нульсовий комплект герметика. Приготовили скло, все приготовили, заготовилися вже клеїть, зарядили новий, новий тюбик, давим, ну, вирізали жопку, прокололи ж тут. Давим його, давим, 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 а він не давиться. Таке впечатлення, як оцей тюбик засохший. Фінішне відео, фінішний обзор, що ми тут наробили. Так, друзі, вклеїли стеклышко лобове, е, трошки ще з приключеннями вклеїли. Вчора все приготовилися, е, праймерок положили, все обезжирили, вимили, все, заряджаємо тюбик, а тюбик не іде. Представте собі, яке западло. І ми вчора стекло не вклеїли. Е, Сьогодні нам привезли е, новий тюбик, новий праймер. Е, А новий тюбик, праймер пішов. Все, тільки-тільки положили стеклышко, таке красиве стеклышко з зелененьким таким отливчиком. Все, пісня. Так, зробили ми нашого красавця. Так, бу- будь ласочка, покажіть, які в нас класні зазорчики. Дивіться, ви подивіться на цей шедевральний зазорчик. Е, порожок тут ще трошки недокріплений. Так, далі. А тепер, дивіться, це наша гордість. Ви дивіться, як ми його підганяємо. У нас повністю все аеродинамічне. Так, друзі, під капотом нема чого там показувати під капотом. Я вам демонструю е, закривання капота. О, ви чули? Два замочка сработали так. Легенько, легенько, легенько. Так, дивимося. Оцей зазорчик. Просто пісня. Оце крило вже міняне, це Тайвань міняна. Далі, покажіть, будь ласка, е, оцей зазорчик. Отаку покажіть в довжину. Так, пісня зазорчик. А тепер саме головне, що на Фужені, це добитися от этой вот аеродинаміки. От бачите, щоб воно було отак, щоб ми стараємося загнати кап, е, е, капот нижче бампера, бампер стараємося підняти вище. Але тут іще така є одна проблемка. Е, капот Тайвань, він не склеєний или розклеївся. І оце так. М, От я його візьму отак от, от на душу, на душу оце місто. Е, от стоїть красиво, стоїть мені відкрить, закрить капот, воно десь щось, якісь міліметрики тікають, тому що він не склеєний. Так, далі продовжуємо. Дивимося, оцей зазорчик, ну просто як на японських машинах. Отуто теж подгонка, така подгонка, що мені самому подобається. Так, далі переміщуємося. Оцей зазорчик у нас теж дуже красивий. Е, далі, в машинці все попилісосили, все, ну не, не то, що там детейлінг робили, но попилісосили. Там стільки було піска, що ви собі просто не представляєте. Можна фундамент залити на тому піску.
Так, друзі, на цьому наша очередна роботка добігла кінця. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте вітчизняного виробника контенту, українського контенту. Дякую, що були з нами. Всім до побачення, до нових зустрічей в нашому гаражі.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.